За прогнозами синоптиків, починаючи з 1 лютого на Закарпатті встановиться плюсова температура. З огляду на очікувану відлигу на Закарпатті оголосили штормове попередження. Якщо в області разом з потеплінням прийдуть інтенсивні дощі, то паводок буде, кажуть спеціалісти. За орієнтовними прогнозами, річки області підніматимуться на 1,5 метри. Також очікується льодохід. До ймовірного паводку водники готові, а от найбільш проблемними, кажуть, будуть місцеві стоки.
В зв'язку з тим, що проводилася розчистка від снігу і льоду, проїзних шляхів, переважно цей льод і сніг був поскиданий в місцеві водотоки. Тобто вони, місцеві водотоки, захаращені результатами розчистки. У місцевих водотоках те, що вони почистили, буде утворювати затори. І це буде загрозу спричиняти підтоплення населених пунктів і їх територій за рахунок місцевого стоку. Там ми будемо виставляти вже насосні станції пересувні.